Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді військовий рюкзак швейцарської армії, який називається, у народі його називають Haaraffe, як переводиться волохата мавпа, або Felltornister, пухнастий рюкзак. Саме цей рюкзак 52-го року випуску. Але його історія походить, по інформації, яку я знайшов в інтернеті, з 1872 року, коли перші військові дивізії швейцарської армії отримали ось такий рюкзак і додатково швейцарську ковдру, <clears throat> яку ви, мабуть, вже десь бачили з швейцарським хрестом і з специфічними, скажімо так, позначками і красними полосами знизу і зверху. Ще додатково отримали шапки, які саме, чесно кажучи, не підкажу. Знову ж таки, повторююсь, в інтернеті дуже обмаль інформації взагалі про ті часи і про подібну амуніцію. <clears throat> Що можна сказати про цей рюкзак? Він зроблений із матеріалів. Тут є шкіра, тобто оце шкіра, скоріш за все, теляча. Ворс і шкіра під ним, скоріш за все, мені здається, що теляча. Хоча, <clears throat> як я вже згадав, що називають волохата мавпа, ну, чесно кажучи, мені навіть більше здається, що ворс якогось жирафа. Але, в принципі, питання відкрите. <laughs> Це, мабуть, треба з ними йти <clears throat> в контактний зоопарк і дивитися там на звірів. До речі, цікавий факт, що з цим рюкзаком в контактному зоопарку тварини не дуже йдуть на контакт. <laughs> Так, ну добре, подивимося на цей рюкзак. Значить, що в нього такого цікавого? Давайте заміряємо зразу габарити його. Значить, ця частина у нас 12, ну, 13 сантиметрів. <clears throat> Тут він 38 сантиметрів. І так, 38 сантиметрів. Така собі коробочка волохата.
<clears throat> До речі, кріплення, точки кріплення додаткового спорядження зверху, як бачите, збоку є. І тут така сама точка кріплення. Знизу нічого подібного немає. Тобто ковдра, про яку я казав, <clears throat> вона повинна кріпитися за допомогою отаких от допоміжних ременів. Бачите, це різні, це не саме прямо з цього комплекту. І в чому їх різниця? Тут є два варіанти. Перший варіант, що це саме військовий ремінь, тобто використовувався військовим, тому що якщо ви бачите фарбу, якщо ремінь темніший, тобто його, скоріш за все, теж фарбували. Фарбують речі тільки воєнні, щоб для, ну, в маскувальних цілях, от так от краще сказати. Тобто ці ремені продягаються отак от ось сюди. Ось так от. І сюди вставляється ковдра скручена, тобто в походному положенні, і ви несете ковдру. Тут, в принципі, так само. За допомогою, в принципі, таких ж ременів можна приєднати щось збоку. Так, ну добре. Плечові ремені, як бачите, з дуже товстої шкіри. Прямо дуже-дуже. Тут знаходиться дерев'яна така паличка, яка з'єднує ці ремені. Тобто, бачите, ось вона катається. Цю паличку можна висунути, якщо буде потреба полагодити, не знаю. І, до речі, оцей от отвір, бачите, ось тут. От. Туди, я так розумію, вставлялося або якийсь цвях, або шурупчик маленький, щоб ця паличка в походному стані нікуди не ділася. Ну, знаєте, від вібрацій, там те, що вона може соватись, рухається. Вона, щоб нікуди не вилетіла. Нижня частина теж із товстенної шкіри. Тут у нас спеціальний такий, скажімо так, язичок. Тут військовий позначав цей, чий саме цей рюкзак. Тут М. Браун якийсь.
Нижня частина продовження, в принципі, тієї ж товстенної шкіри, як бачите. Господи, ця річ взагалі, я не знаю, на віка вони робили таку якість. Як ви, можливо, вже помітили, що, бачите, один ремінь ось так от висить. Все діло в тому, що на кінці цього ременя є швидкоз'ємна пряжка. Ось так вона виглядає. Бачите. Тобто тут така петля, і тут металева застібка. За допомогою цієї пряжки <clears throat> можна було приєднати рюкзак ось до цього гака, і ви користуєтеся рюкзаком. Якщо вам потрібно в походному стані швидко його зняти, то ви просто відчіпляєте, і рюкзак падає. Зараз. Дивіться. Ось. Хоп. Хоп. Це, мабуть, самий-самий-самий старий, самий перший варіант швидкоз'ємної пряжки і взагалі такого механізму. Дивіться ще, що цікавого є. Кінець цього ременя, кожна дірочка, вона пронумерована. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Весело це. Ну, швейцарці люблять рахувати. Це жарт. Насправді все зроблено для комфорту, щоб економити час. Так, давайте його розкриємо. Фіксується оця от, скажімо так, кришка за допомогою трьох ременів. Перший ремінь, до речі, ви, мабуть, помітили, що цей ремінь трошки прямо висить там. Це зв'язано з тим, що ці два ремені тримають кришку, а сюди можна також нагрузити якесь додаткове спорядження або зачепити, наприклад, за останню дірочку. І ось стільки ще у вас є на вашу фантазію, що сюди можна ще прицепити. Можливо, це додатково для ковдри, тримач по центру, хоча, мені здається, двох було б достатньо. Можливо, сюди можна приєднати ще казанок або взагалі що завгодно, скажімо так, що ви можете унести. Тобто це свого роду допоміжний транспортувальний такий ремінь.
Так, від'єднали. Що ми бачимо всередині? Давайте <clears throat> почнемо з цієї кришки. Тут, як бачите, нічого немає. Цей матеріал або льон, або якийсь хлопок. Тут є карман. І що цікавого, у цього кармана є. Дивіться, який тут гудзик. Цей гудзик із шкіри. Ну, це взагалі прикол, бачите? Ось. Гудзик із шкіри. Просто от шматочок шкіри. Ось так от. Хоп. Зачиняється. Бачите? Це, мабуть, для якихось, можливо, документів. Тобто тут є карман. Поїхали далі. Основне відділення. В принципі, тут одне відділення, а не основне. Є подібні, до речі, є подібні рюкзаки, знову ж таки, у швейцарської армії, які трошки більше. І оце от основне відділення, в них воно <clears throat> більше. Тобто оця от нижня частина, вона десь тут, рюкзак заввишки. Коротше кажучи, він просто як довше. Тобто він покриває, мабуть, всю спину, плюс ще, можливо, там частинку попи. Ще є варіант теж великого швейцарського рюкзака, але крім усього цього, ще от в цій нижній частині є такий карман, який виходить, як в рюкзаку сілі перець. Ну так, як в сілі перець або в прорезиненому саперному рюкзаку. Значить, це відділення у нас кріпиться знову ж таки на пряжки, на такі ремінці. Тут ми бачимо залишок штампу військової прийомки. Тут, в принципі, нічого цікавого. Що ще? Оця от частина, чуєте звук?
Тобто це дерев'яний каркас, який йде по периметру рюкзаку. Тобто оця от така, знаєте, коробка обшита тканиною, мабуть, льоном все ж таки, і шкірою. Тобто оце дошка, дошка. Отут от дошки немає. Тобто тут, знову ж таки, з двох сторін, коли я тримаю цей рюкзак, то я відчуваю, що там така, ну, гарна товщина, скажімо так, шкіра там не тоненька. А навіть от цей матеріал, тобто він дуже тонкий, але все одно ти відчуваєш, що там пальцем протикнути або, ну, руками взагалі розірвати його, ну, неможливо. От я розумію, що там такий товстий шар. А ви скажете, ну, складно зрозуміти, що туди може поміститися. Ну, як коробка з сірниками не підійде. Ось швейцарський казанок 54-го року. Дивіться. От я, наприклад, військовий швейцарської армії. Казанок. І ще тут туди можна помістити, в принципі, ну, не дуже прям багато, але все одно для військового, який долає велику відстань, я думаю, це оптимальний взагалі варіант. Тобто там їжу, якусь там, не знаю, сухарку чи щось таке. Коротше, завантажити можна, при тому, що можна ще зверху навантажити, по бокам. Тому, в принципі, по літражу не підскажу. Скільки літраж, на мій погляд, тут, не знаю, ну, до 30 літрів. Так. Давайте ще подивимося, скільки він важить. Знову ж таки, наш кантер. Я за щось тут схоплюсь. Так. Оп. Він важить 2 кілограми 400 грам. Коротше, 2500, можна сказати. 2,5 кілограми. Так. Значить, річ така, знаєте, монументальна. Ворс зроблений. Цей рюкзак взагалі схожий ще на рюкзак Вермахту.
Був у них такий, але, наскільки пам'ятаю, він відносився до Першої світової війни. Та й взагалі цей рюкзак виглядає як, знаєте, для Першої світової війни. Він взагалі як рюкзак, не знаю, 19 сторіччя. Але, як бачите, він дожив до наших днів, і сама його конструкція, логіку, яку переслідували швейцарці, скоріш за все, і маскувальна, і в плані надійності, і в плані практичності, тому що, я думаю, якщо провести тест і полити, наприклад, на нього воду, то ворс не пропустить воду у рюкзак, тобто воно буде просто по ворсу збігати в різні боки, а в сам рюкзак вода не потрапить. Думаю, швейцарським горним стрілкам, єгерям цей рюкзак дуже подобався. Тому що все ж таки приємно мати надійну річ у походах, тим паче, коли ці походи зв'язані, в принципі, з твоїм життям, це не просто туристична, скажімо так, річ. Дякую за перегляд. Якщо є якісь питання, по цьому відео у нас залишилося ще одне питання, все ж таки, яка тварина приймала участь у створенні цього рюкзака? Пишіть свої думки у коментарях. Гарного вам дня, бувайте!